Всім привіт! Ви на каналі Світ під котушкою. Вийшли ми з камрадами трошки побродити по лісу. Я доганяю камрадів, трошки я відстав, тільки що йду по лісі, вибігає на мене стая кабанів десь штук шість, таких здорових, бляха. Я ж думаю, що робити. Але... О, камради кличуть вже мене, я приближаюся до них. Я так став, подивився на кабанів. Вони подивились на мене. Вони пішли в одну сторону, я пішов в другу сторону. Ну, таке нічого, прикольно. Правда, я не встиг витягнути камеру, щоб то засняти. Я спочатку подумав, куди хлопці йдуть на мене прям. Але нічого, вони тварини мудрі. Побачили, що хтось іде, та й побігли в іншу сторону. Так що таке. Мав я тільки що таку маленьку пригоду. Значить, за картою фон Міга тут проходила колись стара дорога. Також будуть у нас багато ярів. Маю надію, що день буде сьогодні цікавий. Так, у нас був сигнал. Трохи він мене замучив. Дивіться, друзі, яка ямка получилася. Ось. Ну, на такій глибині. І що у нас попало? Ми бачимо, що тут є залізні окисли. А в нас виявилося, що нам попав ось цей шрапнельний снаряд. Дивіться, який красавець. Це, та, бачите, є тут оці мідні, видно, оці кольця. Глибина пристойна була. Не знаю, може він ще... Та ніби ні. Він просто в землі. Але нічого, кусок собі такого залізка, можна сказати. І таку прийшлося ямку рити. Ще тут є декілька сигналів. Зараз подивлюся, ще продзвоню. Ну, вони мілкіші. То швидше всього, напевно, шрапнель попадала ще тут. Може бути, що ще й головка є. Добре. Ось така знахідка зараз. І так, друзі, що у нас в кінцевому результаті вийшло? Вийшло, що прийшлося викопати декілька ямок.
Е, значить, чуть-чуть лівіше був снаряд, а правіше була така ось жменька шрапнелі. Навіть видно, що вони ще навіть в кольорі. Ну, так цікаво лежало, одним кулачком разом лежали. Бо спочатку, коли почав копати, почалося якісь такі, думаю, думаю, якісь ягоди чи що, якась упаковка. А ні, то виявилося, що кусками краска повідходила, а ці шрапнелі, вони, ну, значить, в самому своєму початку, якщо вони були в снаряді, напевно, для того, щоб вони не окислювалися чи що, вони були покрашені ось цей червоний колір. А швидше всього, що, напевно, шрапнель мала, снаряди мали різні е, такі е, начинки шрапнельні, і, можливо, я так припускаю. І, відповідно, щоб знати, що є, яка є шрапнель, їх красили відповідні кольори, і як для консервації, так і для розуміння, що який снаряд начиняється яким металом. Ось так. Так що у нас вийшло цей такий чудовий снаряд. Зараз я побігаю його навколо. Може, бо снаряд є, шрапнель є, можливо, ще знайду головку, буду бачити. Наразі так. І так, значить, у нас є сам снаряд, ще пару шрапнель вийшло, і ще вийшла у нас оця така кришечка. Я так думаю, що це заглушка вилізла. І там всередині було било залізом, я щось не думав копати чи не копати, але пробивало кольоровим. А чого? Бо там всередині з другої сторони, от бачите, є забита шрапнеліна. Теж таким оранжевим, не оранжевим, а таким червонувато-цегловим кольором покрашена. Так що це є, була заглушка, яка з цієї сторони тримала вже цей сам весь заряд шрапнелі. Тут мала бути йти ще головка, мали йти стержні, і тут сам зрив, зривний пакет. І він коли летів, воно догоряло повністю донизу, взривався пакет, і вона випльовувала цей весь свій, весь свій заряд, який несе в собі. І таким чином воно то все робився такий масований обстріл піхоти. Значить, ці снаряди були направлені насамперед на знищення е, сами, самої піхоти. Десь ось так.